Привіт, з вами я, Анастасейшн, і в цьому відео ми будемо збирати боксик по смайликах, які написали мені в телеграм-каналі. Ви представляєте, скільки разів я вже знімала це відео. Збираємо боксики по смайликах, які написали мені в телеграм-каналі. Перші це ось такі. Ну, десь тут з'являться. Тут якусь масочку. Я візьму тоді ось таку от масочку. Ще у нас йде веселка, значить, треба щось взяти таке різнокольорове, як веселка. Ну, я не знаю. У мене є така ніби масочка, в якій йде як веселка, але я не знаю, чи я її зараз знайду. Зараз пошукаю. От я її знайшла. Ось така от масочка. Це у нас квітка. Ну, з квіткою я візьму. З квіткою візьмемо ось такий кремчик. Далі у нас йде ще одна квітка, але вона така більш довша виглядає. І, ну, в мене є ось така от масочка, типу букет. Ну, я коли знімала відео, де я збираю боксик по. Ой, не збираю боксик, а роблю косметику паперову по смайликах, ніби на відео. І там я зробила цю маску на букет. А от зараз в мене зараз попадається така як довга квітка. Ну, я не знаю, що брати, давайте візьмемо оце як букет. Ну, ніби можна взяти. Далі у нас шоколадка. Ну, я не знаю, що взяти шоколадкою. У мене десь була маска. Ну, скільки вже за сьогодні я масок візьму, я не знаю. Така. Беремо. Така. Цукерку я не знаю, що брати, але можна взяти отаку от пінку з льодяником. Це, звичайно, не цукерка, але, ну, льодяник, ну, як цукерка, можна сказати. Тобто тому беремо. Ну все, я зібрала боксик, тепер ми все розкладаємо. От боксик у нас вийшов. Отак от. І тепер я то все кладу назад, і ми будемо збирати боксик номер 2. Боксик у нас невеликий, тільки 4 смайлики, і тому ми його зберемо, напевно, скоро. Перший смайлик — це в нас метелик, ну, звісно, з метеликом у мене нічого нема. Але він такий, як голубий, можна щось таке взяти. І що можна взяти ось такий гель для лиця з кавуном. От, типу, оця от штучка, вона така голуба. Беремо. Далі. Ще у нас листочки. Я не знаю, що мені взяти. А ну чекайте. Вот, ось цю таку от маску. Я вже хотіла казати, що все, я, звісно, що не знаю. Звісно, що ми беремо просто щось зелене. Я тут така дивлюсь, така, а, точно. І тут ми беремо ось таку от масочку, на ній намальовані листочки. Ось вода. Я не знаю, що можна взяти на воду. Ізвиняюсь. Ну, вона голуба, значить, беремо щось голубе. Є ось такий от продукт. Тут кришка голуба, можна взяти.
У нас кокос. Ну, з кокосом можна щось знайти. У мене є маска з кокосом, яку я зараз хочу взяти, але я зараз її пошукаю, що треба її знайти. Оці от всі толпі масок. Тому що масок в мене капець як багато. Зараз я пошукаю, коротше. Ось така от маска. Беремо її. Так, як би це дивно не звучало. Розкладаємо. От маска. Ой, <laughs> яка маска? Який от боксик у нас вийшов. Знову перезнімати відео, бо тому що ніби дуже часто, ну, багато разів таке було, що от іменно з цим відео, з тим, по цих от смайликах, що я його перезнімала, тому, бо тому що щось не то сказала. Добре, вже хай буде. Ось такий от боксик у нас вийшов. Угу. Я це все зараз кладу назад і будемо збирати вже боксик номер 3. І боксик у нас по таких смайликах. Десь, коротше, мають з'явитися. Збираємо. Голубе сердечко, значить щось голубе. Взяти ось такі полоски для носу. От бачите, тут ці от штучки, вони голубі. Беремо. У нас вірус. Я не знаю. Давайте візьмемо щось зелене просто, бо тому що я взагалі не знаю, що можна взяти на вірус. Ось такий от зелений трикутний скраб. Зірочка. Я не знаю. Отак от я не знаю. Зірочка, ну вона ж жовта. Я знаю, що можна взяти, але ну, я не думаю, що це буде рахуватися. Я думаю, що це взагалі не буде дуже рахуватися. Ну, але, коротше, можна взяти ось цю от маску. Ви запитаєте, де тут зірочка? Вот. Ну що, ну зірочка, зірочка, от ще одна зірочка. Коротше, беремо. Ці смайлики ще більш-менш нормальні. Коли я побачила наступні, щось вже не хочеться це відео знімати. Угу. Ну, коротше, зараз троянда. На троянду я не знаю, що брати, можна взяти просто на квітку. Шукаю щось з квіткою, коротше. З квіткою я знаю, що в мене є. А, в мене є з трояндою. З трояндою в мене є. От прям з трояндою. Ось такий от скрабчик. Ой. От, це троянда. Тут от, бачите? Беремо, коротше. У нас квітка. Ну, от з квіткою я от зараз візьму щось. З квіткою маску, але її, звичайно, що треба ще знайти. Коротше, от ось така от маска, беремо її. Така дуже похожа на там. Я думала, що я зараз візьму щось взагалі не таке, взагалі не похоже, щось всі скажуть, що, типу, що я беру щось взагалі не то, але от реально знайшло щось похоже. Дальше. Веселка. Ну, звісно ж, я знаю, що брати. Маску з тою самою веселкою. Угу. Вот. Беремо. Я ізвиняюсь, ну що мені на нього брати? Я зовсім трошечки не знаю. Ну, він такий білий, може візьмемо щось таке більш-менш біле. Маска, вона, в принципі, майже біла. Ну, типа, з яйцем. Тут воно, ну, майже біле, можна брати. Полуниця. З полуниці я пропоную брати. Ну, я думаю, що вже не маску, бо у нас вже масок в цьому боксі повно, та й тому давай я щось інше візьму. Тільки треба подумати, що. Я ні одного відео, де я брала оці патчі, то й тому можна взяти їх. В принципі. Короче, беремо їх, я вже поставила. У нас лохина, вроді це називається. Так, це лохина.
З нею можна взяти. Я знаю, що з нею можна взяти. Десь ось тут лежить. Чекайте. Думала, що хтось вже, хто був у мене в хаті, вже добрався до паперової косметики і все поклав не на свої місця. Так що то, що я шукаю з лохиною, ще треба пошукати. Пішла ось таке от рідке мило від Dolce Milk з лохиною. Беремо його. Виноград. З виноградом. Що можна взяти з виноградом? Треба подумати так логічно. Я подумала логічно, і я не знаю. Угу. А, хоча я знаю. Беремо ось такий от скраб для тіла. Беремо. З кокосом я візьму. Я не знаю, що. З кокосом я візьму зараз ось такий от блиск для губ. Беремо його. Взагалі якийсь рак чи краб, чи якийсь треш, я не знаю, що мені на нього брати. Ну, він якийсь оранжевий. Давайте візьмемо щось оранжеве. Це я навіть не думаю. Ну, такий якийсь оранжевий, червоний. Ну, щось похоже мені на ось це. Угу. Беремо. Беремо. Мед. Ну, з медом в мене щось було, тільки я не знаю, чи далі воно в мене є. Що я навіть не пам'ятаю, що то було. З медом в мене нічого нема. Він жовтий, беремо щось жовте. Угу. Ну, давайте візьмемо ось ці патчі з лимоном. Вони жовті. Щось любе візьмемо, як подарунок, як, ну, ніби як від мене подарунок, як ніби як я, ніби, ну ви поняли, подарунок. Ну, давайте візьмемо палетку. Отаку. Беремо її. Угу. Розкладаємо. Бокс по ось таких от смайликах у нас вийшов. І зараз я все буду класти назад, і ми будемо збирати вже боксик номер 4. Так, далі. Ой. Четвертий боксик виглядає ось так. Збираємо. Ракушка. Я не знаю, вона сіра. Беремо щось сіре. Сірого в мене нічого нема, крім ось цього. Отут оця от штучка сіра. Беремо. Вона синя. Так, ну, я візьму ось таке от рідке мило від Dolce Milk. З лохиною. Угу. Так, сердечко. Ну, ніби показане руками. Ну, давайте, ніби там, якщо сердечко, давайте візьмемо щось таке, що мені дуже подобається. Напевно, я візьму ось цю маску. Я не очікувала, що вона вийде така естетична, але вона мені подобається. Давайте візьмемо її. Це взагалі що? Якась картина, якийсь гір. Ну я взагалі не знаю, що на це взяти. Ну я извиняюсь. Синя, така темно-синя, ну ми можемо взяти, в принципі, ось це. Воно темно-синє. Коротше, я беру це, я нічого не знаю. Круг сірий, такого як куля. Я извиняюсь, будуть нормальні смайлики чи ні? Ну, у мене є, в принципі, от ось такий скраб для тіла, він круглий і сірий. Ну, можна взяти, можна як зарахувати. Беремо. А що взяти на коньки?
Я не знаю, що взяти на коньки. Ось такого кольору, ну щось мені нагадує ось це. Ну, в принципі, оці от більш темні мені не нагадує, але от, оце от саме от мені щось похоже. Ну, давайте візьмемо, коротше. Сіре з діамантом. Голубим. Щось може сіре голубе знайдеться, я не знаю, я просто, ну. Взагалі сірого мало і голубого. Отут ще сіре голубе шукати. Бачите, я не знаю. Давайте просто візьмемо щось сіре. Б. Я не знаю. Я беру такі от гель для лиця з полуницею, тут типу є голубе, такого кольору, подібне на діамант. Берем. Та-дам, та-дам, та-дам. Скрепка. Угу. Я просто вже не знаю, як мені викрутитись. Ну, коротше, це от пилочка, мені оці от штучки подібні, щось мені нагадує скрепку, хоча я взагалі не знаю чим. Берем бульбашки. Бульбашки. От ось це от, воно кругле. Бульбашки теж круглі. Берем. Це якась взагалі фігня, я не знаю, що це. Я не знаю, що це. Я не думаю, що в мене таке є. Щось з тим, або що намальовано оце. Бо тому що я взагалі не знаю, що це. Що за смайлики? Якого воно кольору? Сірого. Що ми беремо? Щось сіре. А на мене що, все сіре позакінчалося? А я знайшла сіре. Ось така от помада від Kiko. Оце от воно сіре. Беремо. Почала розкладати і просто в шоці. А ні, вже не в шоці. Мені здалося, що там ні одної маски, але я потім побачила ось це і зрозуміла, що тут є одна маска. Якось дивно, такий бокс не маленький, а маска тільки одна. Дивно. От боксик в нас вийшов. Угу. І що я хочу сказати? Не забудьте підписатись на мій телеграм-канал "Паперова косметика з квіточками". Ну, типа, от така от назва, це я мені була сказала. І іменно тут ви можете писати свої бокси, які я буду складати. Іменно в цьому телеграм-каналі. Але ще є тут все про паперову косметику. Але ще є другий телеграм-канал, де я розказую про своє життя. Він називається "Анастасейшн Рожеве сердечко". Теж десь з'явиться назва. Не забудьте теж підписатися, бо там цікаво. І ще не забудьте поставити лайк, підписатися на YouTube канал ось цей вот Анастасейшн. І всім па-па!